Як ви думаєте, ось цей ось кейс з Венесуелою, це така, така показова історія, чи все ж можна, я не знаю, там собі так думати, що, можливо, Трамп якимось чином домовився з Путіним, аби заарештувати Мадуро і отримати вплив у Венесуелі?
Про що? Друзі, я коли чую це, що Трамп домовився з Путіним, щоб викрасти Мадуро, ну, вибачте, це схоже на таку конспірологію, яка, ну, взагалі нічим не прикрита. Ну, дуже-дуже примітивно, я вибачайте. Або коли кажуть, все, Трамп поділив із Путіним і всі а, а, земну кулю навпіл, західна і східна. Ну, послухайте моїх колег, можливо, хтось так каже, але ті, з ким я спілкуюся у себе на каналі, у мене по два-три записи щодня з різними, ну, всі в один голос говорять, що це не має ніякого відношення до реальності. Від слова зовсім. Ну, це треба розуміти. А, тому я, вибачте, ніяких домовленостей у Путіна із а, Трампом щодо венесуельської історії немає, бути не може. Тому що ми чудово знаємо, Трамп з самого початку своєї виборчої кампанії заявив, не буде китайських і російських грошей в західній півкулі, Панамський канал, Карибський регіон, Арктика і так далі. І абсолютно очевидно, що сьогодні головна ціль Трампа, навіть як би то не звучало, можливо, для нас неприємно, не завершення російсько-української війни, а Китай. Недопущення панування Китаю в індотихоокеанському регіону, а це східна півкуля. Тобто він нікуди звідти не виходить. Він не припиняє співпрацю із Австралією. Разом з Великою Британією вони мають військовий союз. Він не припиняє співпрацю з Індією, де також укладено військовий союз, Філіппіни, Японія, Тайвань. Тайваню надано військової допомоги за гроші Тайваню на одинадцять цілих одна десята мільярда доларів. Ну, друзі, ну, давайте, ну, все ж таки ми будемо ближчими до тих реалій, які відбуваються, і розуміти, що історія в Венесуелі – це справді ініціатива дуже непересічна Трампа, яка дуже довго готувалася, і те, як сьогодні подається це у політичному е, сегменті США, навіть е, ну, є прямою демонстрацією, наскільки справді це було продумано, тому що закинути адміністрації Трампа в тому, що вони щось зробили незаконно, складно, дуже складно. В Конгресі кажуть, ну, ви нас не попередили, а про що попереджувати? За те, що вони арештували, да, президента іншої країни, виглядає просто фантастично, за те, що той організував наркотрафік до США, ну, це так, але разом із тим, давайте не забувати, що Мадуро диктатор, такий як Путін. Путін демонструє, що для нього право нічого не варте, міжнародне право в тому числі. Мадуро так само, разом із Уго Чавесом продемонстрував, що для них право нічого не варте.
Вони просто-напросто конфіскували всі американські інвестиції в країні, залишили для, вибачте, прикриття одну компанію «Шеврон», і з неї там трошки капало, розповідали, що все ж дуже добре. Китайці вливали туди гроші, тому, ну, це ж очевидно. Давайте ми зараз закриємо очі, піднімемо руки, і нехай Китай повністю заходить. Ну, це дуже небезпечно всюди, в усьому світі. Це дуже небезпечно. Ми повинні розуміти загрозу Китаю, яка сьогодні є. І те, що я тішуся з того, що Держдеп, давайте також будемо говорити, Deep State США, він послідовно провадить політику зовнішню стратегії США, яка була затверджена ще тридцять років тому за часів Бжезинського, Трамп її, правда, трішки підрихтував, не без того, яка передбачає конкретно е, подальше домінування США як світового поліцейського. У нас була велика загроза, що ми це втратимо. Я дуже хочу, щоб оця вся історія із зухвалою поведінкою Трампа була продовженням цього. Є певні ознаки, які, ну, я сприймаю дуже позитивно. Окрім Гренландії, але там вже внесено а, чимало озвучено заяв тим же самим Марко Рубіо, якого, до речі, позитивно в Україні сприймають, що ніякої військової операції в Гренландії не буде. Буде йти мова про те, щоб там розширити військову присутність. І потім, нагадую, друзі, Гренландія – це самостійна автономія у Данському королівстві. Це колонія до п'ятдесят третього року Данії. Хто забув, читайте історію. Колонія типова. І данці там проводили кастрування чоловіків і жінку, і жінок, щоб не розповсюджилося, не, не е, збільшувалося населення цього острова. Вони навіть визнали це, що вони проводили це свідомо. Це прирівнюється до геноциду. Але це зараз незручно говорити, бо це ж не популярно. Ну для чого, правда? Але я думаю, що цю історію ще піднімуть і в Сполучених Штатах Америки. І коли говорять, що це може бути загрозою зараз існування НАТО, ну так тут логічно треба згадати, європейці, а чому ви стягуєте питання завершення російсько-української війни? Чому ви нам не допоможете вибити військовий потенціал Росії на території України? Бо це незручно, це не потрібно їм. Вони відстоюють свій інтерес в Україні, і він не зовсім збігається з нашим. Ну от це очевидні речі, але ну легше кивати на рудого президента, як кажуть, аніж говорити про те, що Європа не дуже хоче з цим, ну, поспішати. І тому, коли ви мене запитуєте про те, наскільки сьогодні Трамп тисне на Росію, це очевидно. Він не тільки на Росію тисне. І це добре, що це відбувається після цієї довгої паузи. Єдине, що можу додати на завершення цього коментаря, Трамп переоцінив свої можливості в часовому вимірі встановлення такої його гегемонії в світі, продовження гегемонії США в світі, будемо називати це так, коли обіцяв це зробити там за двадцять чотири години завершити війну, там позбавити ядерного потенціалу Ірану, перспектив ядерного потенціалу і так далі. Не так швидко це все відбувається, але добре, що він не відступив від цих своїх дій. Попри те, друзі, що це сьогодні, так, як то сам говорить, порушує міжнародне право, давайте не забувати, хто порушив проти нас міжнародне право, і чи сьогодні Трамп наш ворог, чи він наш партнер у протистоянні із Путіним. Бо ми постійно говоримо, що Трамп винний в тому, що війна не закінчилася. Та не Трамп винний в цьому, Путін винний в цьому.
Європейці, які нам не допомагають належним чином. От основна проблема на сьогоднішній день. Але, звісно, хотілося б ідеальної ситуації, щоб, наприклад, прихильність Байдена і рішучість Трампа з'єднати в одне ціле, щоб переговори тривали і зброя йшла шаленими темпами. Ну тоді точно було б не так, але ну це ідеальний світ, який ніхто не пообіцяв побудувати дуже швидко. Як сприймають сьогодні в США оцю всю спецоперацію із арешту Мадуро? Я <laughs> максимально підбираю слова. Чому? Тому що Білий дім сказав, це була не військова операція, це був арешт злочинця, який торгує наркотиками, і ми забезпечували військами успішне проведення цієї операції з його арешту. Ну от як сьогодні це приймають США і які перспективи далі взагалом Мадуро там, на вашу думку?
Ну, дивіться, я, в принципі, <clears throat> себе відношу до там прихильників е, певної такої відповідальної аналітики, да, і, відповідно, теж розкидатися якимись такими, знаєте, гучними словами або тезами, що там все пропало для республіканців, або що демократи зараз, значить, порвуть республіканців, враховуючи цю історію, не буду. Але, звісно, що е, тут, тут, розумієте, якби воно наклалося на і так певні процеси, які і так рухались. Тобто, умовно, наприклад, відома, значить, і доволі гучна персона, яка критикувала там, зокрема, і Байдена, і республіканців за допомогу Україні, зокрема, наприклад, це, це Марджорі якраз Тейлор Грін, і вона от буквально вчора чи позавчора покинула Конгрес. Тобто вона вирішила піти у відставку, і вона одна з критиків, власне, і цього рішення, зокрема. І якраз, умовно, вона там давала купу інтерв'ю, там, ну, я бачив буквально тільки, тільки близько п'яти інтерв'ю, значить, на американських телеканалах про те, що це не те, за що ми голосували. Тобто, що, грубо кажучи, що навіть всередині республіканської партії, е, да, і, в принципі, хоч і з колишніх, можна сказати, союзників Трампа, тому що вони, в принципі, з Трампом е, розійшлися. Я думаю, що, звісно, не на цій, е, ну, не на цій підставі, не на цьому ґрунті, але так чи інакше, в принципі, теж це показник того, що навіть палкі прихильники Трампа кажуть, що це не те, за що ми голосували, це не, не America First, це не те, що пропон-, мають пропонувати республіканці, тобто, грубо кажучи, що це е, демократи так мають робити, да, що це не те, що говорив Трамп, що не буде безкінечних воєн і так далі. Тобто, ну, насправді, от І, і тут я переходжу вже до, до того, що є спільним і в демократів, і в республіканців, що є ризик того, і в принципі він звучить доволі е, однаково гучно від обох партій, що це є ризик, е, ну, такої тривалої війни, да? Е, ну, тобто в перспективі, тобто не в там, перспективі місяць-два, а умовно там рік, півтора, п'ять, десять, то це може затягнути Америку в або військову присутність, або військове втручання, да, або, як оце Трамп каже, там, керування Венесуелою, да, яке незрозуміло, як буде адмініструватися і так далі.
Ага.
Тобто, насправді, навіть всередині республіканської партії є критика взагалі цих дій, а з боку демократів я би сказав, що е, критика теж є, але вона більш, знаєте, така культурна з точки зору того, що вона виражена в запитаннях. Тобто, грубо кажучи, вони з позиції партії не при владі, вони використовують цю історію з точки зору того, щоб показати, що адміністрація робила це без згоди Конгресу, і, в принципі, вони й мають це робити, тобто це цілком логічна дія, і вони, грубо кажучи, очікують відповіді на запитання. Скільки треба буде на це, на, умовно кажучи, на все, на все те, що хоче реально і щиро робити адміністрація, скільки треба грошей, скільки треба людей, скільки треба військових і так далі.
Ага.
Тобто, грубо кажучи, вони очікують, знаєте, на такий певний звіт від адміністрації або певний план і так далі. Ну, а враховуючи те, що адміністрація не поставила Конгрес до відома, як мала би це зробити, то я не думаю, що публічно вони готові їм давати відповіді на ці питання. Тобто, грубо кажучи, можливо, звісно, там, умовно, комітети у Палаті і в Сенаті з питань розвідки можуть мати певні закриті брифінги там на, ну, найближчим часом, але точно це не буде там, умовно, слухання в там комітетах Палати представників чи, чи в Сенаті, що умовно приходить Рубіо і його з усіма пристрастями, як то кажуть, допитують демократи, зокрема, да, ну і республіканці теж.
Так, так.
Тобто, в принципі, Трамп на це якби зелене світло не дасть. І я думаю, що Рубіо, і по тому, як Рубіо е, виступав і в американських е, вечірніх таких аналітичних ток-шоу в, в неділю, і по тому, як він коментував це, коли <clears throat> ця була імпровізована прес-конференція одразу, да, коли, в принципі, головним спікером був Трамп, і він покликав Рубіо, щоб той пару слів від себе сказав, то Рубіо не сильно хоче вдаватися в деталі, тому що я думаю, що він, звісно, глибоко в душі розуміє, що е, вони мали все ж таки попередити Конгрес про таку операцію, тому, власне, йому сказати е, щось змістовне е, на противагу цьому немає. Да? Тому він намагається там і від е, запитань, насправді, е, прямих е, е, втекти. Тому тут, в принципі, логічно теж, ну, тобто з боку адміністрації е, така поведінка. Е, Загалом, я думаю, що так само, я думаю, що як і в всьому світі, просто в Сполучених Штатах це ще більш більш полярно сприймається <clears throat> з точки зору там обох партій, да? Тобто, що е, так, це е, з позиції національної безпеки було зроблено для Сполучених Штатів, але є міжнародне право, в принципі, є повага до е, суверенітету і так далі. Да? Тобто, е, тому, в принципі, я би сказав, що так само, як і в усьому світі, це двозначно сприймається, так само і в Сполучених Штатах. Е, ну, звісно, що з, із поправкою, що американці це сприймають як е, дії своєї влади, да, дії свого президента.
Як ви, пане Валерію, ставитесь до статті Reuters, в якій сказано наступне? Я дозволю процитувати. Кремль готовий не заважати Сполученим, Сполученим Штатам Америки панувати у Венесуелі в обмін на поступки Вашингтона по відношенню до України. Агентство пише, що хоча захоплення Мадуро Штатами позбавило Путіна союзника і може посилити нафтовий вплив США, але Москва розраховує на потенційні вигоди від е, розподілу світу на сфери впливу, ініційованого президентом Трампом. Так, е, там вважають, що США, е, усунувши Мадуро, показали, що Латинська Америка їхня зона впливу. Це в Кремлі сприйняли як сигнал, що можливі кулуарні домовленості сфера за сферу. Це маячня чи тут є раціо?
Маячня, відразу відповім. Послухайте офіційні заяви ем зе ес Росії і представника Небензі в ООН, який засудив, як він каже, атаку США на Венесуелу. Це суверенна держава. Тим паче з'явилася інформація за повідомленням того ж самого Ройтерсу. От на секундочку, тому що останнім часом Reuters пише якісь дуже цікаві речі. Ну, так як і інші видання, на, на, на превеликий жаль, західну пресу також треба вже сильно фільтрувати. Так от, Reuters писав, що віце-президентка а, Венесуели перебувала в Росії в момент, коли відбувалася військова операція а, у Венесуелі.
Я згоден.
Був арешт Мадуро. Правда чи ні, поки що невідомо, але треба журналісти було перепитати. Так само зараз говорять про те, що це, мовляв, сигнал Китаю, що ви можете захопити Тайвань. Я вважаю, що це, коли аналітики там різного рівня, я вчора це коментував в ефірі двадцять четвертого каналу, таке говорять, вони займаються примітивною пропагандою. Тому що, ще раз наголошу, і офіційна позиція ем зе ес Росії, і заява представника Росії в ООН свідчать абсолютно про інше. Вони зараз А чудово усвідомлюють про те, що їхній інтерес у цьому регіоні фактично помножений на нуль не шляхом домовленостей. Вони ж не мовчки пішли, да, з цього регіону, а фактично Трамп показав силою, що він може це зробити. Так само і Китай. Не буде Китаю ні в Панамському, на Панамському каналі, не буде Китаю і в, взагалі в Карибському регіоні. Марко Рубіо чітко сказав, західна півкуля буде під нашим контролем. І цю тезу активно використовують зараз з метою пропаганди того, що, мовляв, дивіться, Україну тепер зливають під Росію. А, окей, якщо от гіпотетично допустити, що там якісь кулуарні домовленості, я вже, ну, ще раз, я наголошую, це маячня і пропаганда, я за цим реально ніякої не бачу. А як тоді Європа має проковтнути також це? Вона має проковтнути вплив Росії на Україну? Ну, тут не зростається пазл тоді, друзі. Європейці то виступають проти цього, і вони не будуть це підтримувати. Я далекий від думки про те, я не вірю в те, що європейці погодяться, наприклад, на, ну, давайте скажемо так, примітивно, колоніальність Китаю та Росії. Бо Росія і Китай, як ми звикли чути, да, не чути, говорити, мовляв, країни-союзники. Ну, по-перше, вони не союзники, є це тотальна залежність Росії від Китаю, і е, ідея конкурувати на території Росії, яка зараз зародилася в Білому домі, яку вони активно просувають, це для того, щоб дійсно спробувати Росію е, посилити у протистоянні Америки і Китаю. Тому те, що американці повністю віддають східну півкулю під протекторат Китаю та Росії, ну це маячня. Плюс давайте згадаємо Індопацифіку. Інтерес США у цьому регіоні неймовірно великий. Да, зараз президент Південної Кореї демонструє не, не дуже привабливі такі речі, то демонструється, демонструє селфі з Сі Цзіньпіном, то ще щось. Але нещодавна військова допомога за гроші Тайваню на одинадцять мільярдів доларів, ну, наробила велику переполоху в Піднебесній, саме тому вони почали військове навчання довкола Тайваню. Але, ну, говорити про те, що тепер Китай може легко захопити Тайвань, або Росія легко захопити Україну, ну і так далі. Ну, це, як на мене, ну, дуже-дуже примітивно.